Друзі, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо продовження моєї пилочки особистої Мотор Січ чотириста сімдесят п'ять. Значить, поставив я вже маховичок, коленвальчик крутиться, зібрав я щеплення вже, все. Бачите, все, готове до роботи. Ну, тепер будемо ставити циліндр, поршень. Значить, не забуваємо, друзі, поршень ставимо на вхід. Ось так, бачите? На вхід до, до карбюратора. На вихід в інших пилах ставиться. А ми йдемо сюди. Значить, хтось говорив, хотів побачити вікна. Значить, дивимося, якщо в нас їде на вхід поршень, вірніше стопора, бачите, під кільця тут і тут є, друзі, на вхід. На вхід, на вихід нема, тут чисто. От і все. Власне, що воно собі тут йде, що воно собі не чіпає ніде. І їде нормально в ту всю ерунду. Так, добре. Кілечка, друзі. Старі кільця пробуємо. Пробуємо старі кільця подивитися. Що вони у нас кажуть? Зазори я вже, здається, міряв давно. Так, увага. Аби файно їх було вниз пропхати, ясненько. Ну, давайте попробуємо. Ну, якщо вам щось видно, я не знаю. Тут буде зазор десь в районі, я не знаю, нуль. Неохота щупами міряти. Ладно, давайте попробую. Порівняння для нових і старих. Зараз глянемо. Так. п'ятдесят п'ять нам заходить. Вільно. Добре. Йдемо далі. нуль шість, нуль шістдесят п'ять. нуль шістдесят п'ять зайшов. Йдемо далі. нуль сім, друзі. Так, нуль сім заходить ще. Але зараз ще точніше скажу. Так. нуль сім зайшло. Даємо нуль сімдесят п'ять. нуль сімдесят п'ять. Заходить. Ну, та ясно, що кільця під заміну. нуль вісім, друзі. Гуляє. Все. Інакше я би кільця не замовляв. вісімдесят п'ять.
О, от тепер він почав тужити. Значить, зазор нуль вісімдесят п'ять, а має бути, скільки правильно, нуль два нуль чотири це потолок. В такому разі тут кільця ще раз так зносились. Значить, міняємо нові кілечка і не переймаємося. От так от. Зараз я ставлю, друзі, циліндр, та й будемо збирати далі, що тут говорити. Поршень все відпуцував, бачите. Циліндра я не пуцував. Треба зараз буде помити. Дивіться, нагар. Бачите, я його не мив ще. О. Може й мив. А ні, там хімію якоюсь, здається, мив був. Ну, згодіться, що тут нагару не було дуже, масло хороше. І бачить п'ятдесят грам. Зато все добре мажеться. Отаке. Я думаю, не буду пояснювати. Ще раз говорю. Перед тим суміш як згоріти і вилетіти вихлопну, заходить впуск. Вниз під поршень. Поршень у нас, друзі, вверху. Вверху. Суміш пішла вниз по цих каналах. Ось бачимо. Маже колінвал, підшипники колінвала, так звані, хтось каже, корінні. І шатуна. Так що мажеться ще сюди шатун, як бачимо. Ігольчатий підшипник один, ігольчатий підшипник два. Коли суміш все попадає. Ну і сальники. Тобто раз, два, три, чотири підшипника і два сальника. Тоді, коли в нас поршень опускається вниз, де наш поршень? Десь вже улетів. Коли в нас поршень опускається вниз, він витісняє своїм тим об'ємом суміш, яка вертається після змащування нижньої, тобто, як би сказати, оцей простір над колінвалом, ну, в колінвалі, то все, нижня частина палива, оце все змащує, яким з маслом, наприклад. А тоді воно вже йде, коли він йде і по продувочних вікнах пішло доверху, друзі. Воно собі пішло доверху, але при тому, що тут він крутиться, бризгає, і знову ж таки воно мастить циліндр маслом, яке є в бензині. Не двадцять грам, а більше. Тому що ви можете лити якісне масло. Але я знову ж таки наголошую, нам потрібна в двигуні жирність, друзі, жирність. Для того, щоб була плівка щільніша і краще змащувалася вся система. Так, я розумію, і на двадцяти грамах їздив все нормально. Воно ходить, але повірте, коли ви дасте трошки більше, воно буде собі веселіше йти. І все, воно буде свою роботу робити. Що там поршень каже? Не дуже гуляє?
Чуть-чуть є легенький люфтик, ну але ще буде дихати. Варіантів нема. Ось. Я його випоцував. І тоді воно, так би мовити, пішло по продувці, і тоді воно починає там горіти. А знову ж таки, коли ви дасте жирності в циліндрі, а пилка ж то працює на температурних високих режимах, і ви хочете не різати десять хвилин, а ви хочете різати годину, безперестанно, бо треба роботу зробити, бо вечір іде. Ось. І тоді утворюється краща плівка, якщо є масло. І як ми знаємо, <clears throat> чим горячий двигун горячіший, тим більше поступає паливо в парі, знаєте, воно таке більш йде. І знову ж нам потрібно, щоб воно все мазалось. Ну ні, ну хочете лийте хоч і чистий бензин, то вже як кожному до вподоби, знаєте, нащо вам мішати то масло з бензином, руки вимазувати, лийте чистяка і буде добре. Я сміюсь, друзі. Отаке. Так що отаке, дивіться самі на, на вашу вподобу, ну я кажу, ця пила в мене безпосередньо має п'ятдесят грам. Чому москалі колись в Уралах писали <clears throat> шістдесят шість грам на обкатку двигуна? Після двадцятип'ятигодинної роботи переходили на п'ятдесят грам масла на літр. То є заводом конструктор, які би там не були, москальські, але щось вони собі та й якось з того взяли по якійсь практиці, по чомусь там тому подібне. Ну, менше з тим. І так то все, друзі, виглядає. Так що вибір за вами. Кажу, я лию свої пили по п'ятдесят. Завод рекомендує там в китайських пилах один до двадцяти п'яти це є сорок міліграм, ніяких не двадцять п'ять. один до п'ятдесяти це є двадцять міліграм. Мілілітрів. От і все. Так що робити вам, навіть якщо ви лиєте дороге масло. Лиєте дороге масло, воно файне, я нічого не спарю, воно там менше нагару дає. Але знову ж таки, ще раз буду повторюватись, що нам потрібен жирний бензин, друзі, жирний. Ось і все. Має бути жирність в паливі. І тоді воно буде гарантія, що буде, не буде прихоплень ніяких. Не раз, я думаю, ви відчували, коли ви різали багато пилою, ну треба дорізати груби туди-сюди. І ви скидаєте газ, коли вона працює на обертах, вона так ву-ву-ву-ву, так плав, знаєте, скидає газ і так дуже довше скидає. Не різко зразу. І це, це говорить про те, що це є на грані перегріву пила. От, гази втікають поза то, все воно тут розширене до побєди, циліндр.
І в тому випадку вона вже трошки е, на розігрітому живе своїм життям, поки не остигне. І щоб оцього всякого не було, лийте належну кількість масла і доброго масла. Якщо ви лиєте, повірте, якщо ви лиєте погане масло із великим вмістом воску, ну, згодіться, що це не є добре. Отаке от. Так що зараз вам ще покажу масло одне. А тепер в нас рубрика масла. Ну що, хочу сказати, що маємо зараз чотири градуса морозу, дочекався я до холоду. І, власне, що, що робить на, на рахунок кількості масла і тому подібне. Значить, дивіться, маємо неякісне масло, маємо якісне масло. Значить, чотири градуса морозу. Виглядає в нас е, вся процедура так. Якісне масло, дивіться. Бачите, яке воно рідке? Гляньте. То, що я лию завжди. І маємо дешеве погане масло. Гляньте. Кисіль. Тепер давайте вам покажу, ще як воно з викрутки стікає. Зараз секундочку. Тут така процедура цікава, беремо більшу. Значить так, увага! Дивіться, бачите? Як воно гарно тече. І дивіться, скільки на викрутці є. Бачите, як швидко стікає і ріденька яка консистенція. Так, витираємо. <clears throat> Тепер пхаємо в неякісне масло. Увага! Дивіться, яке грубе, бачите? Як воно довго тече. Далі. Дивіться, бачите, яка товщина на викрутці є. От майте на увазі ті речі. Як воно то все виглядає, бачите? І що я хочу сказати тим, що масло, яке має великий вміст воску, воно вам і закоксує при двадцяти міліграмах також, як і при сорока, наприклад. Тому не переймайтеся на рахунок того всього такого, так би мовити, пропорції, що вона трошки більша. Ну, кожного особиста справа, я нікому нічого не нав'язую, друзі, але <clears throat> повірте, зі свого досвіду говорю, то, що я відпрацював, своїх інструментів є сім, було вісім раніше. Я вже ще поскидав той всій хлам. І ні одна поршнева мені ще не заклинила від праці. Якщо щось мінялося, то мінялося по ресурсу. Тобто вже знос циліндра був, я вже вам показував. Отаке. Тому увага! Обережно все купуєте, дивіться. Перевертаю масло. Тут маємо дуже великий осад. Бачите? Воно вже десь осіло, отут є. А осад залишається. Перевертаємо якісне масло. Так, щоб простіше. Бачите, стекло і ніякого, друзі, осаду немає. Бачите? Ось так. То каплі з маслом.
А в поганих, неякісних, дешевих маслах є осад. Через то, <clears throat> через то, що є великий вміст воску. І тому е, правильна порція масла буде нам давати жирність, а якісне масло не буде давати утворюватися всяким нагарам, закоксуванням і тому подібне. Так що отаке. Лийте, дивіться на свій розсуд, як ви бачите, вважаєте за потрібне, але кажу зі свого досвіду, що треба лити стільки, а не стільки, я вже це сто раз наголошував, а там вже собі бачите самі. Лили двадцять, лийте двадцять. Можете і десять лити, то така штука. Кожному своє. Але говорю, щоб було добре, що для потрібно, що для інструменту потрібна змазка. От і все. Щоб все мазалось і було добре. Давайте. А зараз продовження. Так, друзі, поставив я вже циліндр. Дуже в тих січах тяжко запихати там на кільця, бо тому що там нема фазочки такої, от як у звичайній пилі китайській, наприклад. Бачите, от нема оцієї фаски. Там зразу йде пряме. А якби був такий захід, легше набагато вдівати циліндр з кільцями. Ну, хіба самому можна зробити такий захід. Е, фіксатор різьби я дав. Зараз то все діло закрутим. Мені ще дуже цікаво, саме таке буде по колінвалу, друзі. Чи мені часом сімдесятого не підсунули. Ну, я їм то наголошував, щоб був виключно чотириста сімдесят п'ятий цилін... е, колінвал. Бо буде недохід. А то значить, що у нас ніякої компресії толком не буде. <clears throat> Так що отаке. Подивимося, що вони мені там прислали. І як я зараз буду перевіряти, ви то зараз побачите. Якщо мені вдасться, звичайно, то перевірити. Попробувати. Потім і поміряю компресію. Ну, тут кільця свіжі, треба буде катати. Фіксатор різьби свою погоду зробить. Прокладочку я поставив. Фактично вже таке саме відповідальне місце буде у нас закріплене. Це, друзі, двигун. Звичайно, двигун. Зараз ще той болт поки мені зайде. І зараза ти, францувата. Так, пішов. Потім своїм методом викрутку за, за, затискаю всю і дотягую.
Прокладочка у нас на мазутці, друзі, сидить, як і все. Попередньо в сухі різьбові отвори я поставив е, цей, як його, різьмо, е, фіксатор різьби. Все акуратно, так, щоб одне з другим не помазалось. Бачите, фіксуємо, тянемо. І зараз буде момент істини. Бачите, як я тяну. Там болти мають такі зубчики на собі, що вони будуть менше відкручуватись. В принципі, я думаю, не тяжко періодично зняти кришку і перевірити ці болти, друзі. Все, дофігіща ньютонів дав. Повірте, що багато. Тянемо. Зараз ще трошки. Треба притискати, бо тут, тут треба мати гарну викрутку. Все. Пішло. Є. Фіксатор різьби свою роботу зробить. О! Як жида за серце влапило. Опа. Все, а то мене тішить. Тепер дивимося так от. Зараз будемо дивитися таку от ситуацію. Попробуємо підставити щуп. Що там буде? Дивимося, як поршень йде. Значить, дивіться, <clears throat> на впуск поршень ховається весь на вікно. Це мене дуже тішить. Так. Тепер на випуск, наскільки воно вниз йде. Подивитися зараз. А ну, абракадабра. Рівненько. Ну, фактично все. Чітко він там майже не виступає. На випуск гази гарно будуть тікати. Зараз подивлюся, що там у нас. Я пальця не запхаю, бо зараз мені його пришпандьори туди. Тепер, друзі, верхня частина. Наскільки він приходить до гори, там лише міліметр грає роль. Не знаю. А, де компресор? Я думаю, що компресії нема.
Треба тягнути. Так нічого не скажеш. Все. Маховичок рівненько бігає, все чітко. То мені подобається. Як мені перевірити, я навіть не скажу. То треба пхати всередину, але я там не дам ради. Скільки там зайде щупа. Давайте подивимося. Тут є міліметр, кажись, один у ньому. Та. Ще зараз перевірю, що вони мені втулили. Один і один міліметр, друзі. Запихаємо сюди. Тобто, щоб нам пішло до кінця поршня з краю, не де, і наскільки воно нам притисне, чи воно зажме. Міліметр не доходує. Так. Затискає, бачите? Значить, міліметр не доходить до В М Т, якраз добре, все. Не пускає. Трошки відпустимо. Бачите, виліз. О, до кінця допхав. Тепер зажимаємо. О. Все. Воно його не пускає. Я думаю, що добре все. Що все добре, народ. Можна зробити по-іншому. Щоб точніше було, зараз вам покажу.